Добрий день, глядачі мого каналу і особливо підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео ми ось ці машинки. Skoda Octavia A чотири Tour з моторчиком один і шість. Ось в такій морді. Будемо міняти масло і масляний фільтр. десять тисяч тому власник поміняв масло, фільтр паливний, фільтр повітряний, фільтр салона. Через десять тисяч він міняє тільки масло і масляний фільтр. Що, зрештою, я підтримую через десять тисяч. Е, так, номер фільтру, не знаю, чи правильний ми вибрали, трошки пізніше. Е, вибір щодо масла. Е, ВАГ <clears throat> на цю машинку рекомендує масло. Е, да, з допуском п'ятсот два. Він тут є вказаний. І не, ніякої нема рекомендації в мануалі з приводу в'язкості. Але в мене був досвід. <clears throat> У дві тисячі восьмому році я купив в салоні Шкоду Superb з мотором один і вісім Т. Це двадцятиклапаний турбірований мотор. Там так само був допуск п'ятсот два по Volkswagen, і мені в салоні заливали масло десять ве сорок. Тому мене ніхто не переконає, що треба ляти масло п'ять ве тридцять на цей двигун і так далі. Тому ось під цей допуск, ось з такою в'язкістю. Чому така незвична каністра? Е, <clears throat> Власник захотів п'ятилітрову каністру, але п'ятилітрової не виявилось в наявності. Був варіант либо взяти чотири плюс один, либо десятилітрову каністру. І я вам скажу, у господарстві така штука пригодиться. Да, мені буде складніше наливати з такої каністри, але маємо те, що маємо. Отже, масло ми вибрали. Інтервал заміни, як я вказував, десять тисяч, я вважаю. І я думаю, що власник би сам з радістю поміняв масло на своїй машині, але не всі мають можливість у вигляді ями. Тому я люб'язно погодився. Хто дивиться мої відео, е, саме на цій машинці я замінював кусочок термостата, тому вона вже була у мене. Да, я тільки що заїхав, як ви бачите, на вулиці у нас літо, жарко, тому двигун прогрітий.
І ми спускаємося в яму. Ну, верніше, я спускаюсь в яму, розбираю завал з досок і в першу чергу зливаємо масло. Ось я під низом, ось наша зливна пробочка. Хто дивився моє відео з цієї машини, пам'ятає, тут защити нема. Власник так і не поставив її. І ось він, наш масляний фільтр. Номера, на жаль, я не бачу. Ну, щоб порівняти, чи правильно нам підібрали. Я, може, не побачу, зато ви побачите. І мені розкажете. Ага. Тут видно, але не видно. Ну, разом з тим, беремо відповідний інструмент. Якщо я не помиляюсь, тут головка на сімнадцять. Беремо наше відро для відпрацьованого масла і зливаємо. Чим довше буде лятися брудне масло, тим краще. На жаль, сам процес, коли я відкручував цей болт пробку, як почало масло текти, я не засняв, тому що відерце я тримав вище, бо, як ви розумієте, струмінь масла він у нас от сюди би аж пішов. Тобто підставити і відкрутити я не зміг, тому мені треба було дві руки. Ну, як бачите, маселько стікає, скапує. А поки йде цей процес, ми відкручуємо фільтр. А, от же ж номер чотирнадцять тридцять сімсот сімдесят сімдесят один. От ми і перевіримо, чи правильно. сімдесят сімдесят один. Да, такий же самий фільтр. Він з упаковочкою. Іду, відкручую старий. Якщо не буде крутитися, використаємо ось такий краб. От я на нього надягнув ще шматочки шланга, бо в мене на Опелі ланосячий фільтр, верніше на Ланосі опельовський фільтр, він маленький, іноді оці от рожки їм не вистачає місця, тому я от зробив таку модернізацію. Він заклинює.
І допомагає нам відкрутити те, що не хоче відкручуватись. Тому спочатку спробую руками це зробити, а якщо ні, то вже за допомогою приспособи. Спробував я крутити. Бачите, у нас все крутиться. Це означає, що попередній майстер думав головою і не закручував його на синьо. Але тут у нас по-любому буде текти масло. Я вставив пробочку, наживив, щоб у нас не капало. І підставлю відерце в місце ймовірного скапування масла. Або навіть зараз відкручу нашу защиту. Вона досить легко знімається. Тут же є колхоз на саморезиках. І легше достати буде, і защита наша не забрудниться. Те, що двигун прогрітий, дуже добре, щоб у нас масло стекло, але дуже погано для наших рук. Тому беріть ганчіркою і відкручуйте фільтр, от як я це зробив. Трошки потекло масло, а я підставив відерце. Від бруду витираю <clears throat> площину, де має лягати новий фільтр. <clears throat> Скриваємо новий фільтр, мастим е, гумку, щоб вона не закусувала. Зараз я вскрию каністру. Відкрив каністру. От ще одна пломбочка була. Вмочив палець, помастив гумку, щоб вона не закусувала. І тепер можна монтувати фільтр на місце. Бачите, у нас тут все рівно витікає масло. Потім будемо думати, що це по фільтру воно тече. О. Зі старим фільтром ми не переплутаємо. Поки це робив, знов сльозка пішла. Не плач, все буде добре.
Торкнувся фільтр, верніше гумка корпуса, і закручуємо майже на оберт, а він, бачите, більше і не хоче крутитися. В принципі, можна закрутити пробку, але оскільки я роблю як для себе, я ще відкручу пробку і вам наочно продемонструю, скільки за цей час ще назбиралось масла. А це все бруд, який лишається в двигуні. Бачите, поки я знімав фільтр, скільки ще. Оскільки яма своя, за оренду платити не потрібно, я можу чекати хоч півгодини, хоч годину, хай собі масло стікає. Скажіть, на якому сервісі вам так довго будуть чекати, коли з вашого двигуна стече старе масло? Ні на одному, тому що ну, це все природно, тут не треба їх хаяти. Їм треба встигнути зробити по максимуму. Ну і в цей час я от то, що натекло на картер, на блок, я витираю, щоб ми потім не думали, що це у нас тече прокладка картера чи ще гірше гумка фільтра. Все, хай у нас процес йде, а я піду пограюсь з дружбаном. Айк, іди сюди! Ось з цим дружбаном. Да? Йдемо гуляти? Йдемо гуляти. Собаку обманув, гуляти з ним не ходив, зато ось такі дари природи куштував. Тепер дивимося. А у нас тут процес вже й закінчився. Тому беремо ганчірку, витираємо ось ці соплі, закручуємо пробку. Пробку теж треба витерти.
Пробку я теж витер. В ідеалі її треба новеньку ставити. Але я в кращому випадку, якщо буде потреба в мене чи в когось із знайомих, швидше заміню алюмінієву або мідну шайбочку. І закручуємо нашу пробку. І переходимо до одного із складних процедур, як з такої великої каністри заляти в горловину і не забруднити двигун. Ага, я, кстати, помилився, тут граньонка не на сімнадцять, а на дев'ятнадцять. Так, тут пробочку треба закрутити так відчутно, щоб алюмінієва шайба деформувалась. І беремо, <clears throat> піднімаємося наверх, відкриваємо нашу пробку і беремо ось таку штуку. Ось. Вона в мене з-під масла. І ми тоді з більшою ймовірністю не промахнемося. Беремо цю каністру і горловинкою доверху. Якщо буде донизу, у нас буде вихлюпуватись. Тобто масло буде текти такими ривками. А нам цього не потрібно. Зараз я тут наведу трошки порядок і продовжу. Для ж зручності я поклав дві досочки, щоб мені було зручно стояти якомога ближче до двигуна, бо ось цих десять кілограм ми будемо. Верніше, ви будете спостерігати, я буду на вісу тримати, хоча і спостерігати не буде вам як. Почав заливати масло і згадав, що один мій знайомий, Макс, привіт тобі окремо, подарував мені ось такий штатив. Для того, щоб в мене були руки вільні, тому зараз я його і випробую. Поставив я камеру в штатив. Тепер вам видно робочу зону. Ось таким чином тримаємо горлишко трошки доверху.
Бачите, про що я казав? Якщо горло буде нижче, значить будуть такі імпульси. Отак рівнесенько. Але завдяки тому, що у нас є така самопальна дешева лієчка, ми абсолютно не забруднили двигун. Так, сподіваюсь, вам видно ось е, наш щуп. Але тут, мабуть, щось вже поламалось. Зараз, як вам видно, я потягнув і все разом вилізло. Зараз буду розбиратись, що тут не так. Як бачите, трубка для щупа, вон вона. А тут такий подовжувач. І тут у нас ще є ось такий кронштейн. Все воно ціле, але чомусь не хоче триматися. Тому я зараз візьму клей для пластика. Ні, я спочатку попробую його на звичайний герметик посадити. А якщо він не витримає, тоді вже візьму клей для пластика двохкомпонентний. А поки що трубочку поставлю і перевірю рівень, чи треба нам ще доливати масло, чи ні. Ось цей ізгиб — це у нас мінімум, ось це максимум. Як бачите, у нас на одну третину рівня є. Але доляти треба ще більше, тому що масляний фільтр у нас сухий. І туди десь сімсот-вісімсот грам, а може і літра ще поміститься. Тому ще трошки доливаю масло і сажу на герметик ось цю всю конструкцію. Трубку щупа я посадив на герметик. Ось навіть там, бачите, трошки він сіренький виліз справа і зліва. Масло я долив, і у нас воно майже на максимумі. <clears throat> Після запуску двигуна у нас рівень впаде. Лієчка нам сьогодні більше не потрібна. Протираємо тут. Це до мене хтось забруднив. Ставимо пробочку на місце. Щуп теж ставимо на місце. Переноску забираємо.
І робимо запуск двигуна. Напевно, це особливість вагів. Лампочка на тиск маслу практично не горіла. Нехай двигун попрацює. Масло прогониться через всі канальчики. Чули, як щелкнуло? Машина перейшла на газ. Газувати не потрібно. Але, якщо хочете, можемо і погазувати. Не зважайте на чек. Може, це по виявленню, що тут болить. Мене чекає ця робота, може когось іншого. Але, як сказав власник, тут є проблеми з лямбда-зондом. Мені треба взяти старий телефон, і я тоді перевірю, що, що тут не так. Так, чекаємо хвилини дві-три, а краще п'ять. Притримуємо, якщо у вас така сама халепа, поки герметик не засох, цю трубку. Достаємо, перевіряємо рівень масла, якщо треба, доливаємо. Поки ми чекаємо, що зі стінок стече масло, перевіряємо, тут у нас все сухо, по фільтру нічого не тече. Тут у нас теж сухо. І можна ставити цей кусочок захисту, поки ми чекаємо. Почекав я п'ять хвилин, перевірив рівень, він у нас на мінімумі був. І тому я помилився щодо цієї лієчки, ще трошки доляв, і у нас тепер рівень трошки вище серединки. Ось таким чином все просто. Ми самі робимо Т О один, бо Т О два це коли ми замінюємо масло плюс масляний фільтр плюс повітряний фільтр і фільтр салона. А Т О три це, напевно, це коли ми будемо міняти паливний фільтр. Оскільки тут вже стоїть газова установка, то разом з повітряним фільтром я рекомендую раз в двадцять тисяч міняти фільтра. Бачите, де у нас редуктор, десь вони там. Поставили газову установку Stag Go Fast.
Ось таким чином. Ось таких штучок у мене нема. Ну, я думаю, власник заведе блокнотик і буде записувати всі роботи, які робляться біля його машини. Ага. Що я хотів ще сказати? Газ підходить до редуктора не медною, а пластиковою трубкою. Бачите, от залишки ще тут скрутили. І повірте моєму досвіду, якби медна трубка стояла, фільтр рідкої фази треба було б міняти кожні три-п'ять тисяч. А пластикова трубка дозволяє його міняти навіть раз в тридцять тисяч. Ну, тому щоб синхронізувати С Т О двигуна, я рекомендую це робити разом із заміною повітряного фільтра і фільтра салону. Ну, фільтр салона, хто дивиться мої відео, міняємо по ситуації. Він до кілометража не має ніякого відношення, а має відношення до того, як працює у вас обдув. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставте лайк, якщо відео вам сподобалось, і дизлайк, якщо воно не сподобалось. А також пишіть ваші думки в коментарях. Ще раз дякую за увагу, до побачення.